7 січня, близько 2-ї години дня, російські військовослужбовці завдали ракетного удару по приватному сектору Кролевця. Приблизно через годину після першого удару всю ж частину міста влучило два шахеди. Надія живе Та, поруч за це під вибуху. Жінка розповідає, що це був перший ракетний удар по їх місту. я була в хаті, чоловік був на вулиці цей. і стояла картошку, чистила. Воно як бабахнуло. Я й упала на полу. Первим ділом звісно, коли встала синова хата. Вондево. Дивиться на синову хату, чи ціла, чи ні. Чоловік на вулиці в окно виглянула, позвала живий, ну і слава Богу. Ну тоді вже ж почали трохи шевелитися, де виходить. Зібралося багато людей, поліція, всі ми стояли там. Коли тривога, ми почали тікати, я впала там в дворі, і і надо мною цей же шахет чусь, бачу, що він опускається. Ну, і, ну все, тут вже і цей. Коли він різко так розвертається, і як бабахнуло, я думала, що сіди вже немає, бо воно чорний дим такий повалив. Я піднялась, почала бігти, і воно слідом другий. Всі мирні люди, нема ніде нічого, ніяких не військових об'єктів, ніде нічого немає. Не знаю, чи це їм так захотілося по нас, чи, чи, чи я навіть не знаю. Мешканка міста Тетяна розповідає, що від потужного вибуху постраждав будинок її чоловіка. Ракета влучила у водойму, і великі брили льоду полетіли у їх домоволодіння. Приїхали сюди і побачили, що криша, стіни, штукатурки, вікна, ну все. Ну ви бачите, в якому воно стані зараз знаходиться. Я почула крить, окан немає, і все, що на вулиці відбувається, чутно в хаті. І вийшла на вулицю, подивитися, що відбувається, бо чоловік був на вулиці. І коли я повернулася ззаду, бо почула, що звук у мене над головою, підняла очі до неба і зрозуміла, що на нас летить шахет. І ми тоді всі попадали, хто куди. Хто як? Хто ребра поламав, вони чули да, сусіди. Ми так попадали рука синя. Ну а слідом вже ж і слідуючий шахет. Дуже благодарний російському міру за наше щасливе різдво, їхнє щасливе різдво. Олена розповідає, що від обстрілу постраждав будинок її брата. Чоловіка врятувало те, що під час вибуху він знаходився у гостях. В цьому будинку проживає мій брат. В той день він прийшов до нас. В підню перерву, ну так, в магазин йшов, зайшов. А тоді сусіди нам подзвонили, де він знаходиться. Бо тут сусід Женя прийшов, все пооткриване, двері відкриті, ворота відкриті, кругом все побите. От Позвонили нам, ну, ми приїхали чоловік, брат. Вона влучила сюди вставок ракета. Осколки були в нас на городі. Начальник відділу цивільного захисту Віталій Ткаченко говорить, що російський удар прийшовся на одноповерхові житлові будинки, що на східній околиці міста. Відбулося без жертв, слава Богу. Від цього обстрілу у нас постраждали будинки, 23 будинки. Зараз комісію нами проводимо обстеження, складаємо акти на предмет пошкодження. В основному це у нас пошкодження вікна, двері. Покрівля спочатку повномасштабної війни це перший російський удар по місту кролевець. Олександр Соломко, Сергій Ударченко. Суспільне новини. Сумщина.